У двадцять шість років він постав перед вибором або нога, або життя. Андрію Забігайло зробили близько двадцяти операцій, але ногу все одно довелося ампутувати. Тепер боєць вчиться жити по-новому, бореться з фантомним болем і пригніченим настроєм. Мріє про сучасний протез. З бійцем поспілкувався наш Іван Воробйов.
Він постить світлини своєї ампутованої ноги в соціальній мережі, на яких всміхається. Ще недавно Андрій Забігайло корчився від фантомного болю на лікарняному ліжку після операції. двадцятишестирічного міліціонера Забігайла з Кривого Рогу мобілізували і відправили воювати під Дебальцеве. Після трьох місяців служби бійці приїхали на ротацію. Наступним місцем дислокації мало бути Попасне. Саме під час перезміни з Андрієм сталася біда.
Часов десять мы легли спать. Ну, мы легали, ложились на сырой земле. Ну, то есть нас не было ни блиндажей, ничего. И когда лег спать, услышал хлопок. Проснулся от того, что очень сильная боль, что мокрые пятки, ну, в тепле.
Підрозділ потрапив під мінометний обстріл. Армієць сам перев'язав собі ногу джгутом. Першу допомогу бійцеві надали в Артемівську, потім доправили до Харкова. Там за ногу боролися два тижні, зробили шістнадцять операцій. Згодом перевезли до Києва. Втім, у столиці лікарі боролися вже не за ногу, а за життя.
Здесь сделали одну операцию, потом подошел доктор, ну и сказал, что то есть спасать или тебя, или ногу. Ну и так вот ампутировали, отрезали ногу.
Рішення про ампутацію хлопцеві далося непросто. Ще важче новину сприйняли батьки Андрія.
Лікар подзвонив і сказав, що треба буде ампутувати ногу. Звісно, це було для мене одібрало і руки, і плечі. Мене я не чувствувала нічого, тому що це було страшно. двадцять шість років, я тільки подумала, дитина тільки починає життя і так.
Андрій зізнається, після того, як відрізали ногу, довго боявся заглянути під ковдру, подивитися, що залишилося від кінцівки.
Ну, боялся посмотреть. Ну, знаете, как-то двадцать шесть лет на своих двух. Вот такая вот ситуация. Ну, а потом, конечно, заглянул. Это, конечно, немножко стало, ну, не по себе.
Про своє майбутнє хлопець ще не замислюється. Спершу має загоїтися всі рани, каже він. Потім на Андрія чекає тривала реабілітація. Єдине, про що мріє боєць – швидше стати на протез і повернутися до нормального життя. Іван Воробйов, Сергій Щекошихін, Т С Н один плюс один.
Допомогти Андрію Забігайло зібрати гроші на протез можна, перерахувавши кошти на його картку. Її реквізити ви знайдете на нашому сайті T S N крапка U A в розділі <clears throat> «Допомога». Не той час, аби залишатись байдужими.